Як працює військкомат у сучасних реаліях? В Україні триває війна, а відтак мобілізація. Ми завітали до Оболонського Т Ц К Києва, щоб показати, кого та як призивають до війська.
Якщо ж військовозобов'язані проходили військову службу та мають досвід військової служби, здобули військово-облікову спеціальність, вони відповідно можуть бути направлені одразу до військових частин. Якщо це військовозобов'язані, які проходили військову службу в радянській армії, тобто або яких потрібно перенавчити на інші військово-облікові спеціальності з їхнім цивільним досвідом, або ті, які не проходили військову службу, вони можуть бути направлені тільки до навчальних центрів.
У народі живе упередження, мовляв, у військкоматах служать так звані тиловики. Військові, що не брали участь у бойових діях та займаються лише паперовою роботою. Тож ми поцікавилися, хто несе службу в центрах територіального комплектування та соціального захисту.
Наш штат військовослужбовців налічує близько сімдесят відсотків з бойових бригад. Люди, які були на війні, відчули, що це таке, і зараз повернулися у зв'язку з обмеженням по їх здоров'ю для подальшого проходження служби.
Олександр з позивним «Доктор» проходив службу в силах спеціальних операцій та в одній з механізованих бригад. Але здоров'я вже не те, що раніше.
Після дуже сильної контузії в минулому році, десь на протязі півроку, дуже сильно погіршився стан здоров'я, лікувався і так далі. І вже три місяці десь я служу в Оболонському ер те це ка те ес пе міста Києва, в мобілізаційному кабінеті. Займаємося прийомом громадян, військовозобов'язаних, проводимо з ними співбесіди, роз'яснювальну роботу.
На жаль, війна не буває без втрат, поранених та полеглих. Тому літери С П в назві оновлених військкоматів означають соціальну підтримку військовослужбовців від моменту призову й до звільнення з лав Збройних сил.
Допомагаємо після звільнення військовослужбовців, оформлення їм учасника бойових дій статусу, збираємо необхідні документи, робимо відповідні запити до військових частин. На жаль, у зв'язку з повномасштабним вторгненням не проходить осторонь від нас така процедура, як організація належного поховання особи.
В Україні триває війна не за землі і навіть не за ідеї, а саме за виживання нашого народу. Тому стати на захист батьківщини має бути готовий кожен. І на Т Ц К та С П лежить непросте завдання – відібрати тих, хто потрібен війську найбільше.